Псалом 79. На закінчення про тих, які будуть змінені. Свідчення Асафа. Псалом про Ассирійця. Зглянься, пастирю Ізраїля, ти, що провадиш Йосифа, мов овець, що сидиш на херувимах, з'явися. Покажи свою силу перед Єфремом, Веніамином і Манасією, прийди спасти нас. Боже, поверни нас, нехай засяє світло Твого обличчя і спасемося. Господи, Боже сил, доки палатимеш гнівом на молитву свого раба? Доки годуватимеш нас хлібом зі сльозами і повною мірою поїтимеш нас сльозами? Ти зробив з нас помовку для наших сусідів, наші вороги глузували з нас. Господи, Боже сил, поверни нас, нехай засяє світло Твого обличчя і спасемося. Ти переніс виноградну лозу з Єгипту, народи викинув, а її посадив. Ти йшов перед нею, вкопав її коріння, і земля вкрилася нею. Її тінню вкрилися гори, а її галузки, мов Божі кедри. Вона простягнула свої гілки до моря, а свої галузки аж до ріки. Навіщо ти повалив її огорожу? Її обривають усі, хто йде дорогою. Її нищив лісовий кабан, її обгризав самотній дикий звір. Боже сил, повернися ж, поглянь з неба і подивися, і відвідай виноградник цей, і обнови його, адже його насадила правиця Твоя, і на сина людського, якого Ти зміцнив для себе. Він опалений вогнем і розритий, від докору Твого обличчя вони загинуть. Нехай буде Твоя рука на людині, яка праворуч від Тебе, на сині людському, якого Ти зміцнив для себе. Тож ми не відступимо від Тебе. Ти нас оживиш, і ми прикликатимемо Твоє ім'я. Господи, Боже сил, поверни нас і покажи своє обличчя, і спасемося.
Послання до римлян, розділ 7. Хіба ви не знаєте, брати, а звертаюся я до тих, хто знає закон, що закон має владу над людиною, доки вона живе?
Одружена жінка, доки живе її чоловік, пов'язана з ним законом. Коли ж помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тому, доки її чоловік живий, її вважатимуть перелюбницею, якщо стане дружиною іншого чоловіка. Коли ж помре чоловік, вона звільняється від закону і не буде перелюбницею, якщо вийде заміж за іншого. Тому, брати мої, і ви померли для закону тілом Христа, аби належати іншому, тому, хто встав із мертвих, щоб ми принесли плід Богові. Бо коли ми були в тілі, то гріховні пристрасті, які виявляються через закон, діяли в наших членах, щоби приносити плід смерті. Нині ж ми звільнилися від закону, померли для того, що нас зв'язувало, щоб служити в оновленні духа, а не в стародавності букви. То що ж скажемо, хіба закон то гріх? Зовсім ні. Але я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив: не пожадай. Тож гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяку пожадливість, адже гріх без закону мертвий. Я жив колись без закону, а як прийшла заповідь, гріх ожив, а я помер. Тому заповідь, дана для життя, спричинила мені смерть. Бо гріх, що взяв привід через заповідь, звів мене й умертвив нею. Отже, закон святий і заповідь свята, праведна та добра. Хіба те, що добре, спричинило мені смерть? Зовсім ні. Але гріх, щоб і виявитися гріхом, спричинив мені смерть через добро, аби гріх став надмірно грішним завдяки заповіді. Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Адже я не розумію, що чиню. Роблю не те, що хочу, а те, що ненавиджу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то погоджуюся із законом, що він добрий. Бо тепер уже не я це виконую, але гріх, який живе в мені. Адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добро. Бажання є в мені, але щоб виконувати це добро, того не знаходжу. Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а той гріх, який живе в мені. Отже, я відкриваю такий закон. Коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. За внутрішньою людиною я насолоджуюся Божим законом, та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму й полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, я сам розумом служу Божому законові, а тілом законові гріха.
Повторення закону, розділ 5. Мойсей скликав весь Ізраїль і сказав їм: Слухай, Ізраїлю, постанови та присуди, що я сьогодні проголошую у ваші вуха. Вивчіть їх і пильнуйте, щоб їх виконувати. Господь, ваш Бог, уклав з вами завіт на Хориві. Не з батьками вашими Господь уклав цей завіт, а з вами, які тут сьогодні всі живете. Обличчям в обличчя Господь промовляв до вас на горі з посеред вогню, а я стояв тим часом між Господом і вами, щоб передати вам Господні слова, бо ви боялися вогню і не піднялися на гору, коли він говорив. Я Господь твій Бог, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. Нехай в тебе не буде інших богів перед моїм обличчям. Не роби собі ідола, ані будь-якої подоби того, що на небі, вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який відплачує за гріхи батьків дітям до третього і четвертого покоління, тим, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя тисячам поколінь тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Не вживай ім'я Господа свого Бога надаремно, бо Господь не вважатиме чистим того, хто вживає його ім'я надаремно. Дотримуйся суботнього дня, щоб святити його, як Господь твій Бог заповів тобі. 6 днів працюй і чини всі свої діла, а сьомого дня субота, присвячена Господу твоєму Богові. Не чини в цей день жодного діла ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя рабиня, ні твій віл, ні твій осел, ні будь-яка твоя худоба, ні захожий, який проживає у твоїх брамах, щоб твій раб і твоя рабиня відпочили так само, як і ти. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетській землі, та Господь твій Бог вивів тебе звідти могутньою рукою і піднесеним раменом. Тому Господь твій Бог заповів тобі дотримуватися суботнього дня та святити його. Шануй свого батька і свою матір, як Господь твій Бог заповів тобі, щоб тобі було добре, і щоб ти був довголітнім на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не давай неправдивого свідчення проти свого ближнього.
Не жадай дружини свого ближнього, не жадай дому свого ближнього, ні його поля, ні його раба, ні його рабині, ні його вола, ні його осла, ні будь-якої його худоби, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Ці слова Господь промовив до всієї вашої громади на горі з посеред вогню. Навколо ж була темрява, морок, буря й гучний голос, і більше нічого не додав. Він написав їх на двох кам'яних скрижалях і дав їх мені. І сталося, коли ви почули голос спосеред вогню, а гора палала вогнем, то ви прийшли до мене, усі провідники ваших племен і ваші старійшини, та сказали: Ось Господь, наш Бог, показав нам свою славу, і ми чули Його голос спосеред вогню. У цей день ми побачили, що Бог промовляє до людини, і вона живе. А тепер, щоб ми не померли, адже цей великий вогонь знищить нас. Якщо ми далі продовжуватимемо слухати голос Господа нашого Бога, то ми помремо, адже хто з тілесних істот може жити, чувши, як ми, голос живого Бога, який промовляє спосеред вогню? Піди сам і вислухай усе, що скаже Господь наш Бог. Ти говоритимеш нам усе, що Господь наш Бог говоритиме тобі, а ми будемо слухати і виконувати. Господь почув ваші слова, коли ви до мене говорили, і Господь сказав мені: Я чув слова цього народу, які вони тобі сказали. Усе, що вони сказали, правильно. О, коли б їхнє серце в них завжди було саме таким, щоб вони боялися мене і дотримувалися моїх заповідей, щоб їм та їхнім синам повіки було добре. Іди, скажи їм: повертайтеся у свої доми, а ти стань тут зі мною, і я оголошу тобі заповіді, постанови та присуди, які ти повинен їх навчити, нехай вони виконують їх на землі, яку я даю їм у володіння. Пильнуйте, щоб ви чинили так, як заповів Господь, твій Бог. Ні звертай ні праворуч, ні ліворуч, по тій дорозі, яку Господь твій Бог заповів тобі, щоб по ній ходити, аби ти мав спокій і тобі було добре, і щоб ви довго жили на землі, якою заволодієте.
Повторення закону, розділ 6. Це є заповіді, постанови та присуди, які Господь наш Бог звелів навчити вас виконувати на землі, в яку ви входите, щоб заволодіти нею, аби ви боялися Господа свого Бога, щоб дотримувалися всіх Його постанов та Його заповідей, які я сьогодні тобі заповідаю, ти, твої сини й сини твоїх синів, усі дні свого життя, щоб ви довго жили. Слухай, Ізраїлю, і пильнуй, щоб їх виконувати, щоб тобі було добре, і щоб ви сильно розмножилися, як Господь, Бог твоїх батьків, сказав, щоб Він дав тобі землю, яка тече молоком та медом. Це є постанови та присуди, які Господь заповів ізраїльським синам у пустелі, коли вони вийшли з єгипетської землі. Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний. Люби Господа свого Бога усім своїм розумом, усією своєю душею й усією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, перебувають у твоєму серці й у твоїй душі. Навчи їх своїх синів, проказуй їх, сидячи в домі та йдучи дорогою, лягаючи та встаючи. Прив'яжи їх як знак на своїй руці, і нехай вони будуть непорушними перед твоїми очима. Напишіть їх на одвірках своїх домів та своїх воріт. І буде, коли Господь твій Бог введе тебе в землю, яку Він поклявся твоїм батькам Авраамові, Ісаакові та Якову дати тобі, великі та гарні міста, яких ти не будував, будинки, повні всякого добра, яких ти не наповнював, висічені колодязі, яких ти не висікав, виноградники та оливкові сади, яких ти не садив, то, поївши і наситившись, пильнуй за собою, щоб ти не забув Господа свого Бога, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. Господа свого Бога бійся, йому служи, його тримайся і його ім'ям клянися. Не ходіть за іншими богами, за котримсь із богів тих народів, що навколо вас. Адже Господь твій Бог, що посеред тебе, ревнивий Бог, щоб Господь твій Бог, запалавши на тебе гнівом, не вигубив тебе з лиця землі. Не спокушай Господа, свого Бога, як ви спокушали Його у випробуванні.
Обов'язково дотримуйся заповідей Господа Бога, свідчень та постанов, які Він тобі заповів. Чини те, що угодне і добре перед Господом твоїм Богом, щоб тобі було добре, щоб ти ввійшов та заволодів тією доброю землею, про яку Господь поклявся твоїм батькам, щоб Він прогнав усіх твоїх ворогів перед твоїм обличчям, як Він і сказав. І буде, коли твій син запитає тебе завтра, кажучи, що це за свідчення, постанови та присуди, які Господь наш Бог нам заповів, то ти скажеш своєму синові: ми були рабами у фараона в єгипетській землі, та Господь вивів нас звідти могутньою рукою й піднесеним раменом. Господь здійснив перед нами великі й жахливі знамення та чудеса над Єгиптом, над фараоном і над його домом. А нас Він вивів звідти, щоб увести нас і дати нам цю землю, яку поклявся дати нашим батькам. І Господь заповів нам виконувати всі ці постанови й боятися Господа, нашого Бога, щоб нам було добре усі дні, та щоб ми могли жити, як це і є сьогодні. І якщо ми будемо пильнувати, щоб виконувати всі ці заповіді перед Господом, нашим Богом, як Він нам заповів, то й до нас буде милосердя.